В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!
Славімо!
Дорогі брати і сестри, ми далі перебуваємо у періоді Різдвяних свят, прославляємо народження по плоті Ісуса Христа. І в сьогоднішню неділю Церква пропонує далі нам певні фрагменти з різдвяних подій, пов'язаних з Господом нашим Ісусом Христом. А саме у сьогоднішньому євангельському читанні ми чули розповідь про те, як Діва Марія, Йосиф Обручник та младенець Христос змушені були тікати у Єгипет, тому що волхви зі Сходу, які прийшли поклонитися новонародженому царю, перед тим зайшли до Ірода, правителя Юдеї, і сказали, що вони бачили зірку на сході, що йдуть поклонитися царю Ізраїлю. Коли Ірод почув про те, що народився хтось великий, народився новий цар, він дуже збентежився, але цей стан не показав мудрецям, а сказав, що коли ви йому поклонитесь, то скажіть і мені, де він знаходиться, щоб я також прийшов і йому поклонився. І коли волхви прийшли в дім, як сказано в Священному Писанні, поклонилися уже младенцю Ісусу Христу, подарували подарунки, золото, ладан, смирну, то після цього ангел Божий сказав, щоб вони йшли іншим шляхом і до Ірода вже не верталися. Ірод же цар, побачивши себе осміяним, <clears throat> настільки сповнився люттю, ненавистю, що видав кривавий наказ повбивати всіх дітей віком до 2 років за часом явлення зірки.
Коли ж воїни почали по всій Юдеї, по Єрусалимі, околиці ходити для того, щоб вбити новонароджених діточок, то знову ж таки, за словом <clears throat> Євангелія, ангел Господній явився Йосифу Обручнику і сказав, щоб той тікав у Єгипет, тому що постала велика небезпека. І Йосиф, Діва Марія, Младенець Христос відправилися у Єгипет для того, щоб там сховатися. Єгипет – це вже була інша частина провінції Римської імперії, і влада Ірода уже над нею не простягалася. І можна було спокійно перечекати цю небезпечний час такий. Тим більше у Єгипті перебувало дуже багато євреїв, і свята родина мала можливість де зупинитися, де побути якраз серед своїх одноплемінників. Коли ж небезпека пройшла, Ірод помер, на його місці почав правити син його Архелай, то тоді ангел явився знову ж Йосипу Обручнику і сказав, що померли ті, які хотіли вбити, що він може повертатися. І ми чули, що Йосиф Обручник з Дівою і младенцем Христом повернулися у Назарет. Це вся інформація, яка міститься про втечу святої родини в Єгипет. Більше Священне Писання нам деталей не подає. Що ми знаємо? Знаємо, що дійсно Ірод, який в історії, в історичній науці називається Великим, Ірод Великий, був деспотом, був людиною, тираном, і всі ці криваві розпорядження і навіть вбивство великої кількості дітей – це також в його дусі. Так само, як всі деспоти, тирани наприкінці свого життя страждають на манію переслідування, що начебто їх хтось хоче змістити. Це було із Нероном, тим самим Гітлером, Сталіном, іншими кривавими тиранами. Те саме було і з Іродом Великим. Він в кожному бачив конкурента. Він вбив власного сина. Він вбивав придворних, які тільки-но хоч якусь вбачав у них загрозу.
І коли ці волхви сказали, що народився цар, народився хтось великий, то абсолютно історично справедливо, що Ірод таке розпорядження дав. Більше інформації в Священному Писанні немає. Але коли є дуже мало інформації, то вона зазвичай обростає великою кількістю легенд, переказів, передань. І це стосується не лише подій євангельських, а це тенденція взагалі світової історії. І ось ми сьогодні спробуємо попрацювати науково і відділити легенди, перекази від істини. До речі, це метод, який всі історики знають. Ось, наприклад, всі ми бачили фільм «Величне століття» про Роксолану. І багатосерійний серіал, <clears throat> навіть у нас є книги про неї, класика художньої літератури, в якій розповідається, що це Анастасія Лісовська, яка з Рогатина родом, і багато-багато детальної інформації. Але насправді історичні джерела про її походження мають лише одну коротеньку замітку, що це є дівчина з України, дочка священника. Все. Як звати, ми не знаємо. Походження детального ми не знаємо. Чому Роксолана? Тому що в той час українців називали часто Роксолана, з Роксоланією. Але в переказах багато-багато інформації, ну, таких придуманих речей про неї є. Те саме і давня історія України, заснування Києва трьома братами: Кий, Щек, Хорив, сестра Либідь. Так само це є вказівка, невеличка вказівка літопису, але детальної інформації чи інших історичних джерел про Кия, Щека, Хорива ми не маємо. Так само і інші вказівки, будь-які вказівки літописні, повинні завжди підкреслюватись іншими джерелами, і археологічними, і документальними. Ось. І коли є оці всі підтвердження, тоді факт може називатись істиною. Чому я так багато говорю? Тому що коли ми повертаємося до події втечі святої родини в Єгипет, То дуже багато легенд про цю подію ми маємо. Найперше, це є інформація так званої апокрифічної літератури. Зокрема, є така книга про Різдво Блаженнішої Марії і дитинство Спасителя. Твір, який начебто приписується апостолу Матфею. Але насправді цей твір був написаний уже пізніше, а благочестиві християни, які цей твір написали, просто приписали його авторство апостолу Матфею. Так само Євангеліє дитинства, апокрифічний твір, який також написаний вже там, на межі друге, третє, четверте навіть століття, який розповідає про події дитинства Христа і про втечу в Єгипет. Так ось, дуже-дуже багато легендарних таких вказівок про цю втечу, що начебто, коли Діва Марія з Йосифом Обручником тікали в Єгипет, то треба було пройти велику відстань, і младенець Христос каже: «Не бійтеся, ви всі відстань багатоденну пройдете за одну годину». І начебто вони пройшли дуже швидко в Єгипет. І багато інших розповідей, таких легендарних про цю подію ми знаходимо. До речі, в часи Христа Єгипет вважався центром чародійства. І в Талмуді, в писаннях <clears throat> юдейських сказано про Єгипет того часу, що 10 мір чародійства і ворожбитства є у світі, дев'ять припадають на Єгипет, одна на весь інший світ. Тобто в часи Христа Єгипет славився ось цими магами, чародіями різними. І коли вже пізніше супротивники християнства почали говорити, щось придумувати про втечу в Єгипет, то казали, що начебто Христос тому звершував чудеса, що Він в Єгипті навчився цієї магії. І є такий твір проти Цельса, апологетичний твір, що цей Цельс начебто придумував такі речі, що в Христа нібито татуювання були, де формули всяких заклинань були і так далі, і так далі. Але цей твір християнські письменники розбивають вщент аргументами і кажуть, що Христос, коли був в Єгипті, був младенцем, новонародженою дитиною. Про які знання чародійства може йти мова, про які татуювання може йти мова. Звичайно ж, це все фантазії. Так само розповідають це вже у святій землі паломникам, що коли Христос з Йосифом, обручником Дівою Марією, тікали в Єгипет, начебто Діва Марія сіла погодувати Христа, і капелька молока впала на землю, і утворився великий зараз храм з білої глини такої. І люди приходять, надщерблюють цю матеріал цей білий, і він допомагає і наче завагітніти. І, ну, от такі історії розповідають. Але всі ці історії про втечу в Єгипет – це є дуже часто фантазування. Так само от ми говорили про ці твори апокрифічної літератури. Також, як вчитатися в них, то розповідається, що коли Діва Марія в Єгипет прибула і з Йосифом зайшли в язичницький храм, то всі ідоли попадали, розбилися, вщент були знищені і преклонилися перед Богом-младенцем. А один жрець цього храму, в якого була одержима дитина, також зрозумів, що якщо всі оці ідоли, божки падають перед цією дитиною, то це, напевно, Син Божий. І він вклонився, і його дитина оздоровилася. Ще розповідається про те, як Діва Марія в Єгипті вивішувала пеленки, і одна одержима людина вкрала пеленку, поклала на голову і зцілилася. І таких фантазій можна знайти дуже багато. Що з них правда, а що неправда, ми достеменно не знаємо. Але святитель Іван Златоустий каже так, що якби в Єгипті Богомладенець звершував чудеса при першій же потребі, наприклад, розповідається, що Діва Марія захотіла пити, сіла під пальму і за велінням Христа Пальма опустилася, і вода пішла, і Діва Марія напилась. Так ось, Іван Златоустий каже так, що якби при першій же необхідності, при першій же ж такій побутовій незручності Христос вже звершував би чудеса, то потім, протягом всього свого життя, при всіх складних обставинах проявлялася божественна природа Христа при труднощах. І Він би силою Божою звершував ці чудеса, такі побутові чисто, і при небезпеці навіть би і на хрест не зійшов, тому що також проявив чудеса. В чому полягала суть спокус в пустелі Христа? Полягала в тому, щоб Христос по своїй волі проявляв божественну природу свою і при перших же труднощах їх долав. Диявол це робив для того, щоб Христос потім в кінці служіння при загрозі смерті проявив би чудо і не пішов би на хрест. Але Христос цього не робить. Більше того, в Священному Писанні Євангелії від Івана ми читаємо, що перше чудо, яке звершив Христос, це було чудо в Кані Галілейській. Ось де Він поклав початок всім чудесам і свому служінню. Чому я про це все говорю? Тому що літератури є дуже багато, різної. Вона може бути захоплююча, вона може бути з красивими сюжетами, такими на релігійну тематику. Але ми, як християни, повинні до всього ставитись критично і все дуже перевіряти. Так само кілька років тому, ну не кілька, може там 10 чи більше років, я ще студентом був, то такий сенсаційний був фільм і книга Дена Брауна «Код да Вінчі», який також побудований на абсолютних фантазіях. Жодного історичного, документального підтвердження ця книга не має, і цей фільм не має. Але він дуже захоплюючий, і всі дивилися, і як який сюжет такий. Але він просто фантазія. Красива, гарна, але фантазія. І тому ми повинні більше опиратися на Священне Писання, на Божественне откровення, те, що Господь нам відкрив, і те, що пережила церква Духом Святим, кожне слово Писання. Ось це є істина. Це істинні слова.
Як тлумачити Священне Писання? Також тлумачити так, як тлумачить в Дусі Святому Церква, на основі святих отців, на основі досвіду подвижників, на основі богослужбової традиції. Тому що, за словом апостола Павла, церква – це є стовп і утвердження істини. І тому, говорячи про всі біблійні події, ми їх читаємо і розуміємо так, як церква це розуміла протягом 2000 років. А все інше може бути красиве, цікаве, захоплююче, але не істинне. Тому, дорогі брати і сестри, тримаймося істини, читаймо Священне Писання і живімо в Дусі Святому, в молитві, і тоді нам буде такий орієнтир відкриватися, що є правдою, що є легендою, а що є істинними словами Божими. Амінь. Христос рождається!